Всім привіт, друзі! Ось і настав час розставляти пастки. Погода похолодала, бджілки хоч і трошечки літають, але виділення нектару немає, тому що прохолодно. Йдуть дощі. А що роблять бджоли, коли їм нема чого робити у вулику? Думають, не полетіти нам в вирій. Сьогодні розвезу, я вчора розвозив пастки, сьогодні ще буду довозити. Ну і рішив, вирішив зняти відео. Зараз трошечки про комплектацію і їдемо розставляти. Ну а хто вже розставив пастки, тому вдалого сезону і щоб впіймав побільше роїв. Так, комплектація проста, просто-напросто стара якась сушнина, а далі йде вощинка. Можу поставити і декілька сушнин. Вощинку теж в цілях економії ріжу на такі полосочки і, в принципі, цього вистачає. Якщо рій зайде і довго буде в вулику, вірніше в пастці, він потім все це добудує. Ну, звісно, якщо пастка стоїть більш-менш рівно, бо можуть язики трошки піти в бік. Ну, це такий нюанс. В принципі, ось, ось така комплектація проста. Якщо у вас немає суші, нічого страшного, ставте одну вощинку. Бджілки заходять, я перевіряв, одинаково, якщо йде гарний, як то кажуть, гарна ройова така гарячка, одинаково ловиться і в одну суш, і в одну вощину. Я такі експерименти вже ставив. Все, друзі, можна, в принципі, їхати. А, ще приб'ю сюди холстик, кусочок холстика. Якщо у вас нема холстика, можете десь придбати прополісу і натерти, або хоча б воском натерти для запаху, і бджілки вашу пастку почують. От тепер, в принципі, все, можна їхати. Ух. Так, одна є. Так, друзі, встановив пастки, дві штучки на одне дерево, тому що це дерево саме таке роєловне. Якщо гарний рік, я майже кожного дня звідси колись рої возив. Просто таке, як то кажуть, урожайне дерево. Але останні роки трошки воно мене підводить. Побачимо, що буде цього року. Так що їду ставити далі. Друзі, ще пастку навіть не поставив. І дивіться, вже бджілки крутяться.
Мабуть, рій не сьогодні, завтра прилетить або сюди, або не знаю. Може, бджоляр і забере його. Зараз я її закріплю і ще трошки побалакаємо про це місце. І так, друзі, в чому основна проблема? Це місце я п'ять років використовував. Тут, бачите, мій цвях, теж мій цвях, но вже два роки підряд я не встигаю. Приїжджаю, і, як ви бачите, хтось зробив зверху на дереві теж собі місце під пастку. От як би ви вчинили, якщо у вас така ситуація, скажімо, ви із року в рік ловили на одному місці, приїжджаєте, а вже ваше місце нібито як зайнято. Я колись робив відео з цього приводу, що мені тільки там не писали. Кажуть, я б заткнув ту пастку чужу травою, там, хто що не казав, я б спалив би, розбив би. Я нічого не робив. Людина ловила тут два роки підряд, а цього року, можливо, ще не встигла поставити, бо я завжди приїжджаю десь до десятого травня, розставляю. Ось я приїхав, перший поставив. Ну, побачимо, що буде з цією пасткою. Я пастку людську не чіпав. Приїхав, дивлюсь, місце зайнято, ставив трошки далі, там пастки ставив. Побачимо, наскільки в нас совісні люди, чи щось зроблять з моєю пасткою. Як ви бачите, бджілки вже крутяться буквально з перших секунд. Тільки но поставив вже біля холстика. Ну, будемо бачити. Все, друзі, їду далі. Ще хотів сказати. Я завжди, як бачу, що на дереві є якісь примітки, що тут хтось його використовує під роєловство, я ніколи не ставлю свою пастку. Їду, шукаю друге місце. Але є люди, бачите, трошки нагліші, і вони, я думаю, він бачив, тому що п'ять сезонів підряд я тут ловив рої, ставив пастки. Це місце, це ніби такі кущі, воно не дуже таке, як то перспективне, але просто людина мене підловила, приїхала раніше. Ну, це вже зовсім інша історія. Ну що ж, друзі, саму важливу роботу я вже зробив, це розвіз пастки. Тепер залишилася тільки сама приємна робота, це їздити їх перевіряти. Так що, хто не розставив, розставляйте. Бажаю вам успіхів. Я думаю, в цьому році роїв буде достатньо. Ну, я хочу так думати. Все, друзі, до побачення, до скорих зустрічей.